Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Year, Happy New Year. Я... На-на-на.
На-на-на-на-на-на-на.
Це щось я вже не знаю таке. У мене для тебе є подарок.
Русечка. Боже, як неожиданно. Ну, в мене є, є пода- ще подарок. Просто я бачила, що тобі дуже нравляться ці е, ножики, да?
О.
Ти знаєш, що це за ножі?
Да, конечно, канецуне мої.
А ну. Канацуни твої, да.
<laughs>
І я тобі, ну таки ти знаєш, що ножі ж дарити нельзя, правильно, за них треба денег дати.
А, в мене є, в мене є.
То я надіюсь,
В мене є. <laughs>
я надіюсь, що я подарую комусь другому, хто мені дасть більше денег. Руслан, спасибо, конечно, це ж, це ж чисто символічно, це ж ні о чому, да.
Це ж по-символічно, конечно.
Ріж, пожалуйста, тільки не себе, а
А це тобі така квіточка, що ти поставила, я теж, я не пам'ятаю, як вона називається.
рождественник це називається.
Пуансетія <laughs> тобі.
Боже, це моя любимая пуансетия!
Пуансетія. Держи, Ірич.
Я всю жизнь мечтала.
Боже, хочеться розпакувати, бо може... Ой, клас.
А, мені, а я думаю, хочеться полить квітку. Показуй мені ці ножи свої красиві. Ні, ну це що происходит?
Дивись, який був.
Це де, де...
Ти знаєш, як вони ріжуть? Можна і, і, і руки відрізати.
О, Хінака Накафора. Ну, ти знаєш, да, де, їх- де я їх взяла?
Да? Конечно, знаю. Знаєш, да? І без крапка нет.
Я знаю, де. Я знаю, що в ібіс крапка нет. А чи знав це ти?
Я думаю, що треба акуратніше, бо...
Я лучше оце, оцю штучкою буду работать, да?
Да, це вместо мікрофону.
Це нормально все.
Так, е...
Ну що ж, у нас наближаються різдвяні свята, новорічні забави.
Вічні...
І сьогодні ми з Русланом хочемо презентувати вам страву.
Чуть не вбила мене. Отак, чуть не...
Та й дякуй Богу, що це не
Е... Ошийок запечений. <laughs> Ні, справді, сьогодні готуємо запечене м'ясо на новорічний стіл.
Вот.
От.
За, за шийок, ошийок.
Як ошийок запечений.
Під ошийок треба скільки? п'ятдесят конячка.
Грам. Для приготування запеченого ошийку нам треба гірчиця, соєвий соус, будь-яка приправа у нас називається для гриля, чесничок підготовлений, олійка і ошийок свиний.
Угу. Пів кіло.
Значить, ти...
Якщо є оце, значить я маю щось мотилять, правильно?
Да, да, це буде соус.
Давай, що? Все.
Значить, ти гірчицю спочатку. Да, немає ложки, ти...
Да.
О, бачиш, яка ти молодець, вообще, прекрасно.
Я, я наче всю жизнь із чашки горчицю доставала.
Вимала. А я поки своїми класними ножами новими виріжу ненужні частини з м'яса.
Русик, оце виділуватися воно не надо, знаєш?
Я зрізаю зайві частини тверді, жили або твердюха. Його треба зрізати.
Що таке твердюха?
Ну, це що тверде воно. Я його кажу, що твердюха на нього, тут трохи. Воно таке, його не вжуєш потім.
Ой, а я, жу... а я люблю, як жувачка, днів, днів десять тебе жуєш.
На, може, я тобі можу вирізати.
Це вона, значить, е... це чиє?
Це свининка.
Свининка, вона не шевелилася.
Хрю-хрю-хрю.
Якби вона присідання делала, там, е... дихательні практики для живота, вона б була б трохи.
Дихання маткою, да? Ні, со- соєвий соус потім.
А оце і є свиноматка. Ну, горчиця.
Е, чесник.
Та. Пс, о.
Добавляємо сіль, перець.
Отак на глаз, да, як ти кажеш?
Ще. І ще. Все.
Не можу остановитися.
Перчику.
Ось таким напором перчика я буду тут, конечно, до завтра крути.
До завтра. Давай, давай, давай. Крути, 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 крути.
Дуже простий рецепт. Коротше, маринуєте свининку, залишаєте її е, буквально бажано на, на ніч, або на, да, або на годинку, або на.
Ми сьогодні ночуємо тут? А.
Або не.
Або на ніч, або на годинку. Це як мій бивший, знаєш, каже, ти сьогодні станешся або на ніч, або на годинку.
Бля.
Таке.
<laughs>
Натерла. Хватить, ні? Чи ще? Ну, перець багато.
О, все, хватить.
О, так, так, наче у тебе тут на вісах стоїть.
Да, спеції чуть-чуть ми додаємо. Ну, десь ось так. Вливай соєвий соус.
Скажи тепер мені ще раз, пожалуйста, що б случилося на цій планеті, якби я взяла случайно і соєвий соус в горчицю б на... добавила сразу, да.
Раніше, да? Ти бачиш, всі сухі спеції не, не так змішувались. Я тобі відповідаю.
А я їх ще до сих пор не мішала.
Да, але, ну, соєвий соус. <laughs> Я просто так роблю і е, так хочу, щоб робили всі.
Сам собі придумає ці конкурси і, і вважає, що так правильно. Ну да.
Да. Тепер це все калапуцяй.
Кала, о, це все, це вже хоч наче все моє. Це, звісно, це гарно.
Це гарно.
Ой, у мене Юля костюмерша. Вона розмовляє українською мовою, але слово гарно вона каже через Г.
І тепер сюди ти мішай, а я буду підливати олійку. Робимо такий, наче соус.
Як кажуть, підлийте масло в вогонь. Ось сюди воно. Ой, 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 що происходит?
Мішай, мішай.
Не мішай, не мішай, знаєш.
Воно так має підзагустіть трошки.
А ну ще раз скажи, що воно має?
Підзагустіть.
Підзагустіть?
Підзагустіть.
Підзагустіть має?
Підзагустіть.
М-м. А я ж дивлюсь, воно підзагустяється по чуть-чуть.
Загустіть має.
О, гарно. Ну все, густе? Густе.
Густе.
Густішим не буде вже, хватить. А що, яєчка не б'ємо ніякі?
Ні.
Що?
Для чого?
Та я ж люблю яєчки бити. Ой, Боже. Оце, звісно, на свята, оце самі підготовка, от мені кажеться, більше щастя, ніж їсти, да? Музичку таку трінь-тінь-тінь, трінь-тінь-тінь поставить.
Ну, процес, він точно приносить купу задоволення. Це ж так, ти ж готовий, вже наївся, знаєш, вже і за стіл сідати не хочеться.
Клас. Да. А ці гості. Ні, ну мама ніколи нам, нам, нам не особо розрішала їсти. Але не особо запрещали, поэтому ти поки готуєш, так не бачиш. Ну круто, коли ти здержиш себе, а потім сідаєш і їси оте все.
Значить, далі нам треба фольга, соус, Ірині руки і м'ясо.
Я буду їх соєдинять?
Свої руки з м'ясом, а потім соус. Да. Бери м'ясо, ложи в соус наш.
О, я ж таки хотіла.
Давай.
Ні?
Ні.
А так хотілося праздника.
Не.
<laughs> А?
Ти в цирк жонглером устроилась?
Цирк со своїми клоунами сказали, мені нельзя.
Не пускають, да?
Да. Я його там ковть, ковть?
Да, і ковть-ковть роби йому, да.
Ой. Ой! А горчицю можна було брати цю французьку з, з зернами? Чи це не та історія?
Ні, це не та історія. Тут треба міцна, щоб вона пропитувала м'яско.
Міцна.
Тебе так подвину?
О. А йому, а йому дирочок не треба було наробити, щоб всередину?
Ні, воно все і так впитає, це ж ошийок.
Ні, оце якби тільки не, не цілий день ждать, а так що? Куті-путі.
Ти можеш тепер ложити м'яско сюди в центр.
Да, і можеш чуть-чуть зверху соусика підлити. Не весь. У нас тут багато. Все.
А ми це потім що їстимемо ще?
Оце ні, це да.
А, блядь! Ти не мог казати, що його не можна зимати.
Що?
Облизала пальчик.
І що воно? Гостре?
Часника.
О!
<laughs> А в мене концерт сьогодні, Русик. Чим я це за...
Перший ряд буде.
Перший ряд буде горіть. <laughs> Дурне, от, пожалуйста, золоте правило, не суньте все в рота, що вам оце не...
Не все полезно, що в рот полезло.
Якщо вам... Да.
Значить, дивись, і тепер, як маленьку дитинку, укутуємо наше м'яско у фольгу.
Як этот, маленьке звірятко загортає шоколадку у фольгу. Мілка.
Хоп. Значить, от так. Саме головне плотненько, щоб у нас там соус прилягав до... О, і витікав отак.
<laughs> Вот так. А так конфету можна зробити, ні?
От так. Ні, не, не треба. Тепер.
А так хотілося праздника.
І от так. О, отака у нас штучка виходить.
Все.
І тепер це відправляємо запікатися. На хвилин тридцять-сорок.
А давай сделаем так, так. Шух, шух, і воно буде, да?
І, і запеклось, да.
Да, давай.
Давай.
Шух.
Ну що, Ірочка, готове наше м'яско.
Ой, скоро.
Воно вже нас остило. Таке, ну от, да.
Уже хоть можна, да.
Розпаковуємо. Зараз розпаковуємо, а воно там сире.
Розпаковка. Іде, да? Ой, іде.
Мені кажеться, що вже їде. А пахне.
Ой, з кожним, ой, поворотом. Ой. Пливе ще трохи, ні? Чи воно буде пливати?
М. Ти ж там соус буде пливсти.
Я ждала соуса столько. Гаряче?
Ай-яй-яй. Свого ножика канацу наш любимого візьму, що ти мені подарила, моя родненькая.
Давай.
Ух ти що, яке м'яке.
О, ой! І оце все, весь цей соус пропитався всерединку, да?
Да. Ось воно таке у нас ніжніше.
Ніжніше, паскудніше.
Ой. Я ж так його хочу.
Руслан, воно хоче мене. М.
М.
Так.
М. Добре.
Ой, добре.
Але тепле. А стине було взагалі бомба.
Ні, тепле хочу. А це ті, що е, холодні лежать м'ясо? Я думала, це воно тепле.
Можна і теплим.
Тепле взагалі красиве.
Мгм. Мгм. О!
Для того, щоб трошечки піддати, під, піддати яскравості. А так вообще просто таке м'ясо берете, отако укусно.
Ну, м'ясо дуже вкусне. Свинина.
Свинина, горчичка. Мені нравится тепле.
Ну, його можна і холодне.
Можна?
Да?
А холодне можна нагріти, щоб опять було тепло?
Да?
Ну, красиво. Я тоді гріть, а ти прощайся. Я оставлю тобі, наверное.
Знаю, як ти оставляєш. Добре, хоч ножи подарила, спасибо.
Що я, дурочка, цвіти забула. Зі святом.
Давай. Угу. Таке в нас м'ясо вийшло, так що готовте собі на Новий рік м'яско, запікайте. Чи на Різдво, чи куди там в церкву можна піти взяти посвятити. На Різдво не ходять, не святять, да? Теж на Пасху. Отаке у нас вкусне м'ясо вийшло. Готовте дома, пробуйте, дуже вкусно. Іра все забрала, пішла додому. Ну, а з вами, як завжди, був Руслан Батон. Смачного всім. Заходь в Кулдім.